Для гарбузово-апельсинових налисників нам знадобляться такі інгредієнти: яйця, борошно, молоко, олія, гарбуз, апельсин, апельсинове желе, ванільний цукор, цукор, сіль. В першу чергу з вимитого гарного апельсина знімлю цедру. Тільки жовту частину, білу нам не потрібно, біла буде гірчить. Далі мені знадобиться сотейник. чотириста грамів гарбуза я нарізала на ось такий кубик. Заливаю одною склянкою води. Відправляю на вогонь та буду проварювати до м'якої консистенції. Очищаю та розбираю апельсин на дольки. Тепер потрібно дольки апельсина очистити від шкірочки. Але це робити не обов'язково. Зрізаю ось цю частину і тоді ось так гарненько відкривається долька і очищається. І так всі дольки. Далі мені знадобиться гаряча вода та желе. Розводьте желе за інструкцією, але води беріть на сто мілілітрів менше, ніж вказано за інструкцією. І розводимо. Далі мені знадобиться прямокутна форма та плівка. Плівкою застеляю форму та викладаю дольки апельсина. Заливаю охолодженим желе. Відправляю в холодильник до повного застигання. Пюре приготувалося, воно стало м'якеньке, тепер я його потопчу товкушкою.
До однорідної консистенції. Тепер берусь за самі налисники. Сьогодні я готую подвійну порцію. В описі під відео я напишу детальний рецепт. І так, у мене вісім яєць, п'ятнадцять грамів ванільного цукру, дрібка солі, столова ложка цукру, розіб'ю яйця. Змішаю яйця з гарбузом. Гарбуз у мене вже охолонув, він такий теплий. Перемішаю. Тепер додаю один літр молока. Перемішаємо. Вводжу потрохи просіяне борошно. Борошна у мене пішло чотириста грамів. Додаю декілька столових ложок олії без запаху, аби наші млинці не приставали до сковорідки. чотири столові ложки. Гарно перемішаю та залишу постояти на хвилин двадцять. Тісто наше постояло двадцять хвилин. Можна обжарювати налисники. Комочків немає, а якщо і будуть комочки, то за двадцять хвилин вони всі розійдуться. А якщо не розійдуться, можна перебити блендером. Для обжарювання першого налисника я злегка змащу сковорідку вершковим маслом. Це потрібно тільки для першого налисника, далі не потрібно вже цього робити.
Налисники готові, тепер потрібно їх повністю охолодити. Поки смажилися та охолоджувалися налисники, тим часом желе охолонуло. Дістаємо його з форми. Ми його з легкістю дістанемо так, як воно на плівці. Так, бачите, як відділяється від плівки гарно. Нарізаю тепер на смужки. І ще навпіл. Ось так. Тепер буду згортати налисники. Беру налисничок, шматочок желе з апельсином і загортаю. Ось, готово. Ну ось, апельсиново-гарбузові налисники і готові.
Всім смачного! Заварю собі ароматного чаю до смачних гарбузово-апельсинових налисників та буду смакувати. А у мене наразі все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю всім миру, добра та злагоди. Готуйте з душею та любов'ю, і у вас завжди все буде смачно. Всім до побачення, до зустрічі в наступному відео!